Хочу поділитися з вами відгуками про цей продукт. Фіто Вуман, натуральні вітаміни для нормалізації гормонального фона жінки. В моїй команді дуже багато людей, жінок, які приймають цей продукт і позбавилися від симптомів приливів, від потливості, від перепадів настрою, від головних болів, покращився сон, нормалізувався ритм серця. І гормони Т Т Г приходять в норму. У мене є в команді жінка шістдесят три роки. Вона шість років підряд пила аптечний Аутирокс. У неї ніколи на цьому препараті. На Аутироксі жінка приймала його шість років підряд, у неї ніколи не були гормони Т Т Г в нормі. А приймаючи Фіто Вуман, вона дуже гарно себе почувала і е, через чотири місяці прийому вирішила піти здати гормони, щоб подивитися, ну, аналізи. І що вона побачила? Гормони Т Т Г прийшли в норму. Цього не було ні на одному препараті, ну, тобто на Аутироксі не було. І вона дуже-дуже ну, здивована була, що радість у неї з'явилася, впевненість. І вона приймала цей продукт сім місяців підряд і покращила свій гормональний фон, і потім величезно зробила перерву, і десь через півтора року вирішила знов, ну, по своєму самопочутті, вирішила знов приймати Фіто Вуман. Ось, тому профілактичними курсами ви можете приймати і мати дуже гарні результати. Також в моїй команді є люди, які, е, приймаючи Фіто Вуман, е, гарно себе почувають, немає оцеї потливості, е, перепадів настрою, е, і е, коли вночі ти спиш і вся мокра, і в жар тебе кидає, то це нікому не подобається. А Фіто Вуман, німецький препарат, натуральний, він допоможе вам. Так що, дівчата, приймайте, якщо там для профілактики можете, бо цей препарат надовго продовжить вашу жіночу молодість і отодвинет клімакс ваш. Також зміцнить суглоби, кістки і нормалізує роботу сердечно-судинної системи, ритм серця. Так що вибирайте натуральну продукцію, слідкуйте за своїм здоров'ячком та будьте завжди здорові та щасливі. Звертайтесь, німецька якість, знижку оформляю.